У межах мілітарної ініціативи «Сталевий фронт» Ріната Ахметова на криворізьких промислових майданчиках групи «Метінвест» виготовили 40 спеціальних сталевих укриттів. Мобільні споруди відправляють на різні ділянки фронту для укріплення окопів та захисту військових від ворожих обстрілів. Для надійності сховища вкопують на 1,5 метри під землю та додатково перекривають брусами. Збирають конструкції з секторів, кожен з яких важить до 50 кілограмів. Також при необхідності капсули легко транспортують без допомоги підйомних кранів та спеціального обладнання. Для бійців споруди слугують також польовим житлом, яке захищає від опадів, вітру та морозів. Для комфорту і безпеки спеціалісти компанії удосконалили конструкцію, враховуючи потреби військових. Внутрішню частину споруди продумали до дрібниць. Тут є відкидні ліжка, розбірна підлога, відсік для зберігання зброї, місце для буржуйки зі спеціальними пристроями для просушування одягу та взуття і запасний вихід. Щоб захистити якомога більше бійців, на підприємствах Метінвесту продовжать роботи по виготовленню мобільних укриттів до кінця війни. Загалом на передову вже відправили більше 70 мобільних конструкцій. Нагадаємо, у межах мілітарної ініціативи «Сталевий фронт» Ріната Ахметова Метінвест налагодив системне постачання на фронт амуніції, техніки та засобів захисту. Також вже виготовили і передали військовим 868 буржуйок. Загалом за 10 місяців війни компанія направила на підтримку армії та військових 1,5 мільярда гривень.